Всім привіт, народ! Слава Україні! Дійсно трошечки пропав я з ваших екранів. Чесно кажучи, трохи не встигаю і не даю собі раду. <clears throat> Зараз маємо ранок, десь годинка перед восьмою. Дуже гарно в нас примерзло. Я знаю, градусів 4-5, світить сонечко. І я збираюся їхати в поле. <clears throat> Чесно кажучи, займаюся вже тим третій чи четвертий ранок, але не дуже сильно є що показувати. Зараз займаюся оцифровкою контурів полів. Знаючі люди знають, що саме з даної процедури починається так якби перший крок в точне землеробство. Тобто треба спочатку чітко знати, скільки гектарів обробляєш і як на кожній площі воно все в нас є. Саме цим зараз займаюся. <clears throat> Досить багато інформації. Поміж то майстерня. Все, в принципі, стараюся зазняти. Є досить багато відзнятого матеріалу, але, по-перше, нема часу то все змонтувати. По-друге, нема ще закінченого щось якогось проекту до кінця, щоб зняти окреме якесь, чи відмонтувати якесь окреме відео для того, щоб ви могли внятно його подивитися. Я думаю, ви з розумінням поставитеся до того справи, тому що я дійсно не встигаю і не даю собі ради. <clears throat> А так рішив для вас зазняти нині таке коротеньке відео, щоб ви знали, що я на зв'язку. Приблизно покажу, що я нині роблю. І так поговоримо по якісь останні новини, що, як і до чого. Я вже, в принципі, на базі. Зараз заведу 940-го і їдемо в поле. Так, ось наш стоїть 940-й, сьогодні їдемо ним. Бачите, розкидач вже готовий стоїть. Я вам показував, як ми його ремонтували. Техніка потихеньку приводиться до ладу. Дієчик теж вже, в принципі, пройшов своє ТО. Блін, де я ключі подів?
Гарно у нас сьогодні примерзло. І через то можна кататися по полях, тому що вчора, наприклад, <clears throat> не було. Раніше приморозок зранку був, але було досить багато снігу. І толком не видно було. Блін, масу забув. Толком не видно було контурів полів. Отак от об'їжджаю поле. Я от відображаюся синьою точкою на екрані. Телефон через GPS зв'язаний з супутником, показує точне місце розположення моє. І тоді відбиваю кожну точку, яка мене цікавить, з'єдную їх між собою і виходить контур мого поля. А оця шахматка, яка в нас, скажімо так, влізли в наш масив. Потім покажу конфігурацію цього поля, воно <laughs> дуже цікаве, але нічого з тим поробити ми не можемо. Маємо те, що маємо, і мусить бути так, як є. <clears throat> Отож, працюємо далі. Потім постараюся показати наочно, як воно все виглядає. Потім ще треба буде поїхати повідбивати решту городи. Це вже останній великий масив. І далі почнуться городи. І от на городах теж дуже багато цікавої інформації. Ось я приїхав до кута поля і відбиваємо точку. Зараз я її точніше відкоригую і рухаюсь далі. Дуже шикарна сьогодні погода. <clears throat> За трактором зовсім не лишається слідів. А отже, ми абсолютно нічого не зробимо нашим посівом. І точно вичислимо наші контури. Так, ще би знати, де наше, де не наше. Бляха, ну вони і посіяли близенько. Як я то люблю, чесно кажучи, та лише межу. Та тебе ще <clears throat> не трафить за тих 30 сантиметрів, ні. Їдь, вичисляй, що собі хочеш, роби. Бо я собі так рішив. І що то я знаю, як воно має бути. Треба ходити на двір. Так, тут межу видно. Є невеличка. А тут я не можу ніяк поняти, чи тут межа, Чи тут межа? Зараз ми попробуємо якось вичислити. То наша пшениця з їхньою різниця. Ні, то певно аж тут межа. Ні, тут ні. От сиди і думай, де тут правильно. Швидше за все, що отут, бо рівненько, а тут же виляли, а тут я рівненько швидше за все відбивав. Значить, отут наша межа. Значить, отут наша межа. І отут наша межа. Значить, десь отут. Зараз я від'їду трактором і б'ю, вийду ще раз і вдару тут точку. І от тако треба часом мучитися. Ну, але нічого, добре, що я вибрав дуже хороший день, що все дуже гарно видно, де можна дійсно розібратися, що, як і до чого. Так. Зараз ховаємося від сонця. Отак ось виглядає наша шахматка. Все, що сірим кольором, то обробляємо ми. Все, що зеленим, то вони нам влізли. Ну, скажімо так, маємо то, що маємо. Ну, оце основний масив, але я вже не домалював до кінця. Маємо то, що маємо. І інакше не буде. Зовсім не просто тут обробляти. Ну і таких полів у нас є кілька, до речі. Ну, але нічого страшного. Маємо зато сьогодні будемо мати чітку інформацію про контури поля і чітку інформацію про її площу. Ну а далі вже будемо з тою інформацією працювати так, як нам зручно. Отож, рухаємося далі, оббиваємо контури поля. Тут теж є деякі зміни на тому кінці, так що теж треба їхати. Бо якщо тут змін би не було, то можна було вручну це обвести. Я для таких речей спеціально маю планшет. На планшеті обводити набагато легше, ніж тицяти тут в телефоні. І можна би було не їздити. А так ще прийдеться сьогодні покататися трошки. Пшеничка тут насіяна по соняшнику. Я показував в своєму відео, як ми тут сіяли. Досить класний розвиток. І що хочу сказати по своїх спостереженнях. Пшениця по соняшнику виглядає краще, ніж пшениця по сої. Здавалось би, соя мала би лишити азот після себе, а соняшник наоборот витягує, виснажує ґрунт, і мало би бути все зовсім навпаки, але так не є. І як показує наша практика, десь навіть до півтони або й більше врожайності різниця. І по соняшнику пшеничка краща. Я не знаю, в чому причина, може то просто в нас так виходить, може то якийсь виняток з правила, але самі бачите розвиток пшениці. Вона тут нічим не поступається по розвитку пшениці по ріпаку. Правда, тут сіяно з добривами, там по ріпаку у нас сіяно без добрив, але все одно Я думав, що різниця буде все одно, а так різниці, в принципі, я не бачу. Ось такі в нас гори. Я не знаю, чи камера передає завжди. Знаєте, за наші косогори все йдуть якісь суперечки в коментарях. Одні кажуть, ого-го, які у вас гори, другі кажуть, та де у вас рівненькі поля. Але точно можу вам сказати одне, що камера не передає того, що є насправді. Косогори в нас такі, дай Боже. Ну, але знову ж таки, ми вже звикли, ми вже знаємо наші поля, ми на них працюємо дуже довго. І, в принципі, нема чого жалітися. Є в людей набагато серйозніші проблеми. Отож, їдемо, працюємо далі. Ви не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду буде дуже багато цікавого. Ну і сьогодні ввечері, само собою, буде цікаво. Розкажу пізніше. От бачите, загальний масив площі, я то вже переніс все на планшет, тут гарніше видно. От загальний масив площі, а от наша шахматка, як було розпайовано по паях. То наше, то їхнє. Ну і так приходиться обробляти, нічого з тим не зробиш. Раніше то все було загальна ціла наша площа, ну а зараз маємо то, що маємо. Так, з великими площами завершено. Рухаємося в сторону городів. Городи отут маємо теж. Зараз будемо їх відбивати так само. Тут наші городи є. І роботи ще дуже багато. Загальний принцип я вам показав. Як я працюю, показав. В принципі, тут нема нічого складного, досить гарна, акуратна програма. Просто, ну, я до неї користувався досить давно, але мені один друг підказав, що варто не пожлобитися і заплатити за платну версію цієї програми. Там досить немаленькі гроші, десь коло $70, але після того, як ми заплатили, стало набагато зручніше нею працювати, набагато точніше нею працювати. І нарешті я вкурив, як то все звести до одного спільного знаменника. Дякую тобі, до речі, Ігор, що ти підказав, поміг, приїхав. Ти мені чесно дуже допоміг. Ось. В принципі, по тому, що хотів показати все. Зараз ще хочу сказати кілька слів вдячності за минулий стрім минулого тижня, що ви мене підтримали, що вас дійсно так багато було. В минулому відео не встиг, верніше забув сказати.
Сьогодні, якщо нічого не поміняється, в 8 годині зустрічаємося знов, в 8 годині вечора. Знов трошки побалакаємо, якщо вам буде цікаво, будете задавати питання, постараюся по максимуму відповісти. Не пропускайте стрім. Дуже цікаво з вами спілкуватися. І як знак вдячності зроблю сьогодні один або два розіграші. Маю там кілька таких дрібничок на перший погляд. Розіграю між вами і комусь буде приємно. Отож, до зустрічі в 8 годині. Ну, якщо щось поміняється, якщо я не зможу по якихось причинах вийти, то я просто напишу допис в каналі, що стріму не буде. А так, попередньо плануємо стрім. Поговоримо. Мені, чесно кажучи, сподобалось, просто тільки горло, 2 години балакати без перестанку, горло піддер так конкретно. Сьогодні треба буде якогось чайочку взяти. Отож, я вам дякую за увагу. Ставимо пальці вверх, підписуємося на канал. До нових зустрічей, до вечора, коротше. Пока. Заодно можна вийти глянути на наш ріпак. Сходи були нормальні того сезону. Навіть на таких склонах дуже серйозних і теж є сходи, є рядочки. Так, звичайно, тут не буде такої урожайності, як всюди, але все одно щось буде.
Лиш би азоту йому зараз трохи дати, тоді можна надіятися на хороший врожай. Так, їдемо далі.